Ми з вами сьогодні прийшли пошанувати людину, героя України, який виконав один з постулатів декалогу українського націоналіста. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Роман Шухевич боровся все життя за прості речі: за державу, за мову, за прапор. На жаль, історія повертається. На жаль, вона повертається для тих, хто не робить ніяких висновків. Як 80 років тому назад, так і сьогодні наші найкращі сини і дочки помирають задля України. Так як тоді і сьогодні наші політики їх розривають. Але я впевнений, що Господь нас дав сили, терпіння, мудрості і твердості для того, щоб ми самі навели лад в нашій державі. І я впевнений, що це буде найкраще пошанування для Романа Шухевича. Слава Україні!
Героям слава!